Привіт усім! Вітаю вас у ПтаХобітанії. Хто вперше завітав на мій канал, рекомендую підписатися. Тут ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про інкубацію. До речі, у мене є щоденник з інкубації, посилання залишаю вам в першому прикріпленому коментарі. Обов'язково переходьте, навчайтеся, там пожденно розказано всі моменти, всі нюанси, відповіді на всі запитання. А якщо у вас раптом ще залишаться запитання, рекомендую долучитися до мого телеграм-каналу. Також посилання я вам залишаю ось тут. Скануйте і долучайтеся. Сьогодні розповім вам про гнізда, які використовую для своїх вередульок. І також розповім вам, чому і як, або через що формується та чи інша ціна на інкубаційне яйце. До речі, ще розповім вам такий лайфхак, як уникнути аферистів при покупці інкубаційного яйця. Тому слухайте уважно, занотовуйте. Але в кінці не забувайте залишати свої коментарі, ставити вподобайки. А хто бажає, обов'язково поширюйте це відео, тому що дуже багато аферистів розвелося у нас в соціальних мережах. І погодьтеся зі мною, це є проблема і дуже-дуже суттєва. Мої говорушки мене перекликують, тому ласкаво запрошую до перегляду. Це у нас китайські шовкові. Вивелись вони у вересні місяці, тобто можемо так сказати, що це осінні курчата. Сидять вони наразі ось під таким навісом. Це підготовлена для курочок спеціальна купіль. Там є суміш піску, сухого гашеного вапна, пудри від бліх, кормової сіри і різних дезінфікуючих засобів. Такі купелі дуже корисні для курчат, особливо якщо у вас курчата ось такі пишні, опірені, але й загалом любій птиці така купіль дуже є корисною. Вони там кожного ранку сидять, кожного вечора копошаться і з превеликим задоволенням купаються. Курочки вже почали нестися, можна побачити навіть, яка несеться. Ось ця чорна страшна. Бачите, чубок у неї такий. Не розумію, чому вони стають страшні, коли починають нестися, але ось такі. І ось ця біленька, страшненька. Бачите?
Китайські шовкові – це птиця з характером. Хоча кажуть, що вони дуже миролюбиві, їх тримають і заводять як кошенят, що дуже мило, любо з ними спілкуватися, заходити до них. І взагалі це така миленька кішечка, то це є ілюзія. Ось ці півники китайських шовкових є максимально недружелюбні. Не люблять вони, щоб хтось заходив до їхніх курочок, щоб хтось тривожив їхній спокій, хоча я курочок взагалі не трогаю, не чіпаю. Но півники з осторогою на мене дивляться. Ось. <clears throat> Бачите, оця курочка несеться, в неї такий чубок. Страшний, страшний, а ці ще не несуться. Що хочу ще сказати, ці дами з характером. Поклала я їм гніздечко, жодна з двох курочок, які вже почали нестися, навіть і не думає. Бачите, якщо курочки ось такі, нащо ти її кусаєш? Ось, ще можна ось так погладити, то півники взагалі не хочуть, щоб сидіти тут поруч. Ось такі китайці, <laughs> ось такі шовкові. Курочки, до речі, теж між собою ось так чубляться, б'ються. Не знаю чому, що у них за конкуренція. Ну, трохи така от є у них мулька. Ось так виглядає приміщення, в якому проживають китайські шовкові. Є одна ніпельна поїлка на 3 секції. Дуже, до речі, зручно. Прорізали сіточки, і курочки можуть, як ви бачите, ось з цього боку пити. Фаверолька маленька з того боку. До речі, ці фаверолі вивелися, і їм зараз 2,5 місяці. 3 вже, напевно. 3 місяці. Ось. І ось тут фаверольки. Зробили їм гніздечко ось таке. Взагалі їм не подобається цим моїм китайцям і шовковим пухнастикам. Одна несеться тут, в куточку. Отак вона собі полюбила. Опа. А одна несеться в цьому куточку. Я складаю яйця наполегливо сюди.
Ось тільки вони вже знесли 2, 4, 6, 8, 10. Потім заберу їх на харчове яйце, поки що в інкубатор не буду закладати. Але загалом хочу, щоб вони зрозуміли, де потрібно нестися. Но поки що без толку. Ось так. На дворі дуже великий туман, тому зараз треба усі ці підстилки поворушити, підсипати і підсушити. Ось така у нас погода, дуже-дуже мокра. Дощу немає, але дуже туман великий. Що стосується курочок породи Фавероль. Дана порода виводилася в мене з 4 різних господарств. Замовлялося інкубаційне яйце з 5 господарств, але так сталося, що одне господарство мене нашарлатанило. До речі, якщо ви бачите, в мене в коментарях під відео є повідомлення, що за 30 гривень можна купити інкубаційне яйце на OLX. Нічого проти немає цієї платформи, але 100 раз перевірте достовірність даної інформації, перевірте достовірність даної породи. Тому що я неодноразово поплатилася за те, що на OLX щось купляла. Там немає нічого породного. Тому такі то справи. Що стосується вартості на інкубаційне яйце, то можете порахувати розхід на корма. Кожен з вас розумний, має можливість і доступ до інтернету, тому рахуємо. Знаєте ціни на зернові, знаєте ціни на БМВД, знаєте ціни на дезінфікуючі засоби, на електроенергію. Це все збиваємо докупи, ще плюс робота над тим, щоб сформувати інкубаційні стада. Ви не можете взяти в одному господарстві, ну, в принципі, хтось так і робить, і може, інкубаційне яйце в одному господарстві і <clears throat> сформувати з нього стадо, тому що у вас там буде інбридінг. Для того, щоб цього уникнути, у мене сформовано 2 інкубаційні стада, які я відправляю будь-яким своїм замовникам. Півні абсолютно між собою різнокровні, курочки відносно півнів також різнокровні, тому що, ще раз повторюся, дане стадо формувалося з 4 різних господарств. Тобто для того, щоб мати на подвір'ї ось таку красу і щоб мої замовники не мали інбридінгу в тому стаді, яке вони виведуть, ось була пророблена така колосальна і дуже велика робота. Для всіх, хто бажає дешеве інкубаційне яйце, знайте, що дешевий сир тільки в мишоловці. І Як уникнути аферистів при покупці інкубаційного яйця, уже розповідала, але раптом ви натрапили вперше на мій канал. Телефонуєте людині, в якої хочете замовити інкубаційне яйце, і просите на Viber, щоб дала вам відеовідповідь. І підійшла до стада, з якого збирається інкубаційне яйце. Ось так, як я зараз з вами розмовляю і знімаю відео, точно так само людина може дати відповідь вам по відеозв'язку і пройтися по своєму стаду і показати, що в неї є. До речі, майте на увазі, якщо ви хочете завітати в чуже господарство і переглянути наглядно стадо, яке вона вирощує, птицю, яку вона вирощує, як вона їх утримує, рекомендую вам утриматися від таких походеньок, тому що ви можете в своє господарство принести куча-куча бактерій і різної зарази і хвороб для своєї птиці. Вам воно потрібно? Думаю, що не потрібно. Тому уникайте таких гостювань. Ось. Хто бажає ще дешеве інкубаційне яйце, ласкаво запрошую до магазину, купляєте як харчове і його інкубуєте. Загалом знаю, що люди, які пишуть дурниці в коментарях, далекі від інкубації і далекі від смисла породи. Для них це курка. Що значить курка коштує стільки-то, що значить яйце така вартість? Вони навіть дупля не ріжуть, яка це робота колосальна і скільки тут вкладено праці, сили та фінансів. Ще покажу, які гнізда в нас є для цих курочок. Скажу вам, що якщо кури тримаються на сітці, то гніздо з сітки є цілком логічним і нормальним. А якщо ж кури, так як у мене, тримаються на підстилці, гніздо з сітки взагалі нікудишнє. Тому що, по-перше, курочки чогось умудряються нестися, стоячи, і то гніздо, і то яйце, коли випадає з яйцевода, ну, тобто вона його знесла, воно розбивалося, надколювалося. А по-друге, вони все ж таки шукали собі м'якшого середовища і неслися по цілому сараю. Тепер ми цю проблему усунули, так як поклали в гніздечко сіно.
Дуже багато, до речі, бачила ще ось таку фішку, що показують півника фавероль, але гривка ось така біла-біла. Це не є добре, це не є ознакою породи. Ознака породи має бути п'ятий пальчик стрімко вверх, усіх, що в курочок, що в півників. У півника має бути біла гривка і з чорними такими плюснями на вушках. І біля хвостика має бути ось такі пір'їночки. Сам хвостик він не має бути довгий, а отакий, бачите, як, ну, такий як пучкоподібний. Ось. Точно так само курочки. У них має бути п'ятий пальчик, стрімко вверх. Бачите? Ну, курочки можуть бути від темнішого, рижого такого відтінку на спинці до трошки світлішого. Але загалом вони всі практично одинакові. Подивіться, як гарно пальчики вверх стоять. Видно вам? Не дуже видно, да? Ну, воно так аж прям біля лапки оцей пальчик. О. Ось таке. Всім бажаю гарного, мирного дня, спокійного дня. Дякуємо Збройним силам України. Дякую всім вам за перегляд, за підписку. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, вдалих інкубацій. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та залишити свій коментар. До зустрічі!